Ось це realme GT6, флагман компанії, представлений минулого місяця. Він має багато прикольних речей, зокрема дуже яскравий LTPO AMOLED дисплей, велику батарею та потрійний блок камер, які роблять чудові фото. Проте деякі питання до нього все ж таки в мене є. Тож давайте розбиратись та дивитись на найкращий realme 24-го року, який зараз можна ексклюзивно придбати в Citrus. А поки перевірте підписку та авансом дуже попрошу поставити вподобайку, бо це дуже впливає на просування відео на YouTube, та таким чином ви нам дуже допомагаєте. Дякую, поїхали! Парабам-пам! Задня панель смартфона виготовлена зі скла, а спереду захищене скло Gorilla Glass Victus 2. Нагадую, що таке саме захисне скло у Samsung Fold 6, Pixel 8 Pro та інших топових Android-пристроях. Рамки пластикові, та це перше моє питання. Тут так і проситься метал, але його немає. Ви зробили задню панель зі скла та не встановили металеву рамку? Дисплей водоспадом, задня панель симетрично округлена та телефон відчувається тонкішим, ніж є насправді, що приємно. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви вважаєте, все ж таки смартфон 24-го року, він повинен бути у цьому плоскому трендовому дизайні, чи все ж таки є якесь місце для дисплеїв водоспадів? Цікаво дізнатися вашу думку. На задній панелі є велика дзеркальна вставка, яка миттєво покривається відбитками пальців та пилом, проте має й корисну для деяких користувачів властивість. Її можна використовувати як дзеркало та знімати себе на основну камеру, яка дасть вам кращу якість, ніж передній селфі-модуль. У комплекті, як зазвичай, є кейс, він матовий гарної якості, має кращий вигляд, ніж стандартні прозорі. А ще тут є сертифікація від пилу та вологи IP65, тобто від бризок, але не від занурення. Чому не IP68? Realme, чому ви не зробили таку саму сертифікацію IP68, як на усіх інших флагманах? Ну, ще трошки б дожали, та було б краще. 7 лоток на дві сім-карти, підтримки eSIM тут немає, бездротової зарядки теж немає. Дисплей. Дисплей realme GT6 LTPO AMOLED діагоналлю 6,78 дюйма. Тут висока роздільна здатність 2780 на 1264 пікселі. Зображення виглядає дуже чітким. А ще тут підтримка HDR10+, технології Dolby Vision та 10-бітної глибини кольору. А завдяки тому, що це LTPO, тут динамічна частота розгортки до 120 Гц, що дозволяє телефону постійно змінювати частоту оновлення та заощаджувати енергію під час дій, які не потребують високого фреймрейту. Максимальна яскравість дисплея realme GT6 6000 ніт. 6000! Ви взагалі таке чули колись?
Але є невеличкий нюанс, прям буквально невеличкий нюанс. Таку яскравість він може видати тільки якщо зайти в меню для розробників та запустити ось це. Ви не помиляєтесь, це дійсно просто маленький прямокутник, який видає зараз 6000 ніт. Дякую, це дуже цікаво, але нащо нам цей яскравий прямокутник, я не знаю. Проте у звичайному режимі тут дійсно досить яскравий дисплей. Згідно з замірами незалежних ресурсів, максимальна яскравість у ручному режимі тут становить 1000 ніт, в автоматичному SDR 1600 ніт, а в автоматичному HDR 2600 ніт. Це дуже гарні показники, якими точно можна пишатись. Причому це показники не від розробника, це незалежні тестування показали такі результати. Навіщо тут ця історія про міфічні 6000 ніт у прямокутнику, чесно кажучи, я не знаю. Проте він дійсно дуже яскравий дисплей. Причому для регулювання яскравості тут є окремий пункт, який вмикає підвищену яскравість. Правда, мені вистачало яскравості на вулиці навіть без цього пункту, напевно, на авторежим він не впливає. Що там з шим? Я впевнений, вже хтось там пише такий коментар та чекає, щоб я відразу у відео це розповів, а не у коментарях, як зазвичай. Тут є функція, яка називається зменшення мерехтіння дисплея One Pulse EM Mode. Та судячи з того, що дисплей не мерехтить під час зйомки на iPhone, це такий DC Dimming з іншою назвою, тож шима немає, ви можете спати спокійно. А ще тут є можливість налаштувати різні режими кольорів, комфорту очей та режим природних відтінків, залежно від навколишнього освітлення. Привіт, True Tone. А ще тут можна встановити мінімальний рівень яскравості. Я таке вперше бачу, виправте мене в коментарях, якщо це вже десь було. Загально хочу сказати, що дисплей – це, мабуть, найсильніша сторона цього смартфону. Та я навіть зараз не враховуючи ось цю маркетингову історію про 6000 ніт, бо це все, ну, насправді дуже смішно. Я зараз про реальні показники яскравості, про його соковитість, насиченість, деталізованість та динамічну розгортку. Це саме такий дисплей, який повинен стояти на флагмані. Та в мене до нього єдине питання, ось правда, єдине питання – це до його форми водоспаду. Усі виробники у 2024 році на флагманах встановлюють плоскі дисплеї. Причому навіть realme у своєму смартфоні realme 12 встановили плоскі рамки та плоский дисплей, а тут виходить флагман з дисплеєм водоспадом. Ну, не знаю, мені здається, що все ж таки потрібно було вже робити плоский дисплей, та він би був би тоді прям ідеальний. Але напишіть у коментарях, що ви думаєте про дисплей водоспади, може я помиляюсь. Безпека, інтерфейси та звук.
Розблокування смартфона виконується завдяки вбудованому оптичному сканеру відбитків, який непогано працює, враховуючи, що це не ультразвуковий сканер, а також за допомогою функції розблокування по обличчю. Прямо з коробки розблокування по обличчю працює тільки при достатньому освітленні. Проте, якщо увімкнути в меню підвищення яскравості під час розблокування, то цим можна користуватись навіть у темряві. Просто згадайте про те, яка тут максимальна яскравість, та отримуєте роботу сканера обличчя навіть у повній темряві. Правда, потім важко орієнтуватись у просторі після цього спалаху, але це таке. А ще тут Wi-Fi 6, новітній Bluetooth 5.4 та інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. Хе. Я вже забув, що таке було. Напишіть у коментарях, хтось користувався інфрачервоним портом на сучасних смартфонах для того, щоб керувати кондиціонером чи телевізором. Цікаво дізнатись, наскільки це корисна функція в смартфоні 24-го року. Realme GT6 може відтворювати стереозвук, та хочу сказати, що тут файні динаміки. Звук гучний, чистий, деталізований та навіть з низькими частотами, що для мене було взагалі неочікувано. Та звісно ж тут фірмове вбудоване вібро, яке називається O-Haptic, воно працює дуже приємно, воно відрізняється від усіх інших вібро, які я тестував на Android-телефонах. Воно приближається десь по якості та по відчуттям навіть до Haptic Engine на iPhone, що дуже приємно. Проте його інтенсивності, коли ти надягаєш ось цей комплектний чохол, мені трошки не вистачало. Хотілося б, щоб воно було трошки потужніше, тому що через чохол воно не так відчувається. А носити цей смартфон без чохла, чесно кажучи, я не хочу. Продуктивність. Працює realme GT6 на процесорі Snapdragon 8s Gen 3, нова, трошки простіша версія звичайного 8 Gen 3, проте досить потужна для будь-яких задач. Знову ж таки, завдяки тому, що тут дисплей 120 Гц, будь-які повсякденні справи дуже плавні, швидкі та працювати з цим смартфоном дуже приємно. Це правда. Оперативна пам'ять стандарту LPDDR5X, існує три версії на 8, 12 та 16, в Україні доступні тільки 12 та 16 ГБ. А 8, чесно кажучи, вам і не потрібно. Основний накопичувач UFS 4.0, що дуже круто, на 256 або 512 ГБ. Обидва варіанти в Україні є. Я вже подумав, що може тут і USB буде не другою версією, але ні, USB тут 2.0. Проте особисто для мене це взагалі не має ніякого значення, бо я вже дуже давно передаю усі дані якимись бездротовими способами та не користуюсь цим USB для того, щоб щось скинути на комп'ютер.
Якщо вам це потрібно, просто знайте, тут USB 2.0. Рішення встановити сюди саме 8S Gen 3, а не 8 Gen 3, мені теж подобається, тому що цей процесор на сьогоднішній день виконує будь-які задачі, включаючи якісь важкі типу ігор, та він це буде робити ще роки два так точно. При цьому він не нагрівається, як 8 Gen 3, та не тротлить. Зараз перед вами тести продуктивності Geekbench, а також CPU стрес-тест, який за півгодини показує дуже непогані показники. Тач-сенсор тут з частотою 300 Гц, тобто смартфон дуже швидко реагує на дотик до дисплея, що особливо важливо для динамічних ігор. Та й навіть якщо не граєте, це добре та впливає на вашу взаємодію з різними інтерфейсами. Усі сучасні ігри йдуть мінімум у 60 FPS, у PUBG взагалі можна побачити 120, та смартфон має дуже розвинуту систему налаштувань, включаючи регулювання частоти процесора. Я не бачив такого раніше, можливо, комусь буде цікаво тут погратись з цим. AI функції! Ви думали, що це буде флагман <laughs> без штучного інтелекту у 24-му році? Ні, тут теж є AI. Навіть на коробці так написано. Окрім напису на коробці, смартфон вміє видаляти об'єкти з фотографій за допомогою штучного інтелекту Next. Працює, чесно кажучи, не завжди добре, проте це ШІ, думаю, що з часом навчиться робити це краще. AI може ідентифікувати текст та зображення на дисплеї, після чого ви можете все це копіювати чи зберігати як окремі елементи. Розумний цикл ШІ – це насправді щось на кшталт буферу обміну. Можна, наприклад, виділити та вирізати об'єкт з фото та перенести у якийсь обраний застосунок. Що у цій функції робить саме AI, я не знаю. Це не AI, це просто зручний буфер обміну. Та це все, що тут є з AI. Якось так. Камери. Блок камер складається з трьох модулів: основного на 50 з оптичною стабілізацією, ультраширококутного на 8 та 50-мегапіксельного телефото з двократним наближенням. Зразки зараз перед вами. Основний модуль використовує сенсор з великою матрицею Sony LYT808, який дає гарну різкість та деталізацію, а також широкий динамічний діапазон, без нав'язливого шуму. Інколи контрастність вища, ніж хотілося, але з цим вже треба миритись, бо це класична обробка у багатьох китайських смартфонах. При поганому освітленні мені теж сподобались результати, хоча й для них треба намагатись бути максимально статичним та не коливати смартфон під час знімання. Проте, якщо трошки сконцентруватись у цей момент, можна сфоткати навіть дитину, яка постійно рухається. А кольори у таких сценах я навіть похвалю, вони досить натуральні та приємні для очей. На мій погляд, звісно ж, бо справа смаку. Та прямо окремо хочу похвалити портретний режим, який, напевно, найкращий серед усіх Realme, та й не тільки. Дуже сподобалось, як це тут працює. Відео знімає до 4К 60 кадрів на секунду, приклад зараз теж перед вами. Гарні кольори, приємна стабілізація, велика швидкість фокусування. Відверто кажучи, я здивований цим результатом.
Акумулятор. Акумулятор у realme GT6 на 5500 мАч, та для такого тонкого корпусу це прям дуже добре. Згадуємо, що тут LTPO AMOLED дисплей з динамічною розгорткою, 8S Gen 3 процесор, який достатньо енергоефективний, та можемо орієнтуватись десь на 1,5-2 дня помірної, скажімо так, роботи. Якщо не грати, то можна орієнтуватись на 1,5-2 дня. Мені дуже сподобалось, що у Realme вийшло встановити у цей смартфон навіть не 5000 мАч, а 5500. Дуже класна батарея, молодці. А ще молодці, що поклали дійсно швидку зарядку у комплект. У коробці знаходиться 120 ватна зарядка, яка може зарядити смартфон від 0 до 50% за 10 хвилин, а від 0 до 100% трошки менш ніж за 30 хвилин, що, враховуючи її місткість, прям гарно. Бачили ми і більш швидкі зарядки, та й від Realme навіть бачили більш швидкі зарядки, які там 240 Вт, і смартфон заряджається за 15 хвилин. Проте і я особисто, та й ви у коментарях зазвичай пишете, що це вже занадто та явно батарея так довго не протягне. Тому швидка зарядка за півгодини, мені здається, це прям якась золота середина. Причому Realme говорять, що після 1500 повних циклів заряджання ємність батареї знизиться всього на 20%, що досить непогано, враховуючи, що 1500 циклів це десь 5 років? Мінус 20%, ну норм. Висновок. Ну, давайте робити якісь висновки. Realme GT6 по факту флагманський пристрій, тобто найкращий смартфон компанії на сьогодні. Наскільки він сильний конкурент? Сильний, але не у всьому. Дисплей, продуктивність, камери можуть конкурувати. Дизайн трошки застарів. Тренд на плоскі телефони підхватили навіть самі Realme, а тут дисплей водоспадом. Ну, не знаю, справа смаку. А ось пластикова рамка, відсутність eSIM, відсутність бездротового заряджання, стандарт захисту від пилу та вологи IP65 та USB тільки другої версії. Без цього всього можна жити. Це кожен сам вирішує, наскільки це важливі функції для нього. Проте, якщо Realme говорять, що це флагман, хотілося, щоб там було, ну знаєте, вже все по максимуму. А тут не все по максимуму. Коротше, якось так. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про новий флагман від realme GT6. Посилання на нього, як завжди, в описі. А якщо ви додивились це відео до кінця та вам воно сподобалось, будь ласка, підпишіться та поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар. Будь-яка активність суттєво впливає на просування відео на YouTube, то для нас це дуже важливо, та ви нам дуже допомагаєте у цьому питанні. Усім дякую за увагу, мирного неба, слава Україні, до побачення!